Почати переговори вже цього року. І я б сказав би, що це не просто мета, це ціль.
Лідери ЄС стриманіші у термінах. Вони не дають чіткої відповіді, чи готові взяти Україну до блоку у стадії війни. І не кажуть, скільки часу займе увесь процес, але хвалять за досягнутий прогрес.
On the one hand,
З одного боку, є дуже потужні зусилля з боку України, щоб досягти прогресу. З іншого боку, у нас в комісії ми презентуємо звіт стосовно пакету розширення. Лише тоді ми ухвалимо рішення. Одноголосно, одностайно. Так все працює.
And the report made by the Commission.
It's not one size.
Немає чітких часових рамок, але є цілі, які треба досягнути, перш ніж розпочнуться перемовини і сам вступ.
Forward.
Уперше сторони зафіксували наміри України розпочати переговори щодо вступу в ЄС вже цього року у спільній заяві. Президент України каже, за 7 місяців реформи виконані на 72%. У Єврокомісії відповідають, питання усе одно мають.